А це наш художник.
Цей малюнок на стіні створила начальниця їдальні медичної роти тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти Світлана на позивний «Каста».
Мені захотілося, щоб в їдальні було якось так уютніше, щоб заходили і хотілося в ній сидіти. Так, ідея прийшла, я не знаю, навіть малюнка, ідея прийшла, це все спонтанно так якось. Не було ні ескізів, нічого. Це просто сразу все отсюда переносилось на стінку.
Жінка каже, оформила стіни двох їдалень, малювати не вчилася, усе робила інтуїтивно. Ці картини стали своєрідною арт-терапією для неї та побратимів.
Такого часу на ма-, на малюнок не було, тому я шукала такі періоди, коли е, обідали товариші. Я старалась піти туди і відвести душу. Перший малюнок – це там українська жінка одягнена наполовину вона в українському костюмі, а друга половина військовий, військовим. Так. І так воно і на малюнку є. Ця половина, де вона в українському костюмі, голубе небо, жовте поле, ну, пшениця, а з цієї сторони на даний час те, що, те, що є, те, що ми маємо.
Світлана розповідає, готують для військовослужбовців домашні страви, аби хлопці відчували себе як вдома.
У нас хлопці е, приходять на лікування, і хочеться, щоб вони у нас е, страви їли, ну, такі, як вдома. Щоб яким, якоюсь хвилинкою вони відчули себе вдома. Щоб з'їсти того борща домашнього, коли є час, і пампушки ми печемо самі до борщу. Хлопців привезли з акваботравмою, молоді, до двадцяти п'яти років. І один після обіду дзвонить мамі і говорить: ма, я поїв такого супа вкусного, як вдома. Я проходила мимо і, чесно, сльози навернулися на очі. Ну, там ще було багато, ну, слів таких мамі.
До лав Збройних сил приєдналась у липні дві тисячі двадцять третього року, говорить жінка.
У мене син служить, і я, так сказати, хоч він не тут, він на другому напрямку. І, не знаю, така хвилина була в мене. <laughs> Я навіть не, не, не думаючи, пішла. Прийшли зі мною зразу і команда кухарів моїх, тому що мені, ну, зразу предложили мені посаду начальника їдальні. Але перший час працювали ми в бригадній їдальні.
Ось, поки не організували свою. І зараз вже починає, мабуть, е- з листопада двадцять третього року у нас в медичній роті своя їдальня.
За фахом Світлана – швачка третього розряду, на кухні двадцять років. За цей час встигла попрацювати і у шкільній їдальні, і у ресторані. Зараз дистанційно здобуває вищу освіту.
Зараз я вже на другому курсі Одеського національного університету, технологічного університету. Так, маю скоро другу, перву сесію в другого курсу <laughs> починати. Е, по, е, по освіті це я буду технолог здорового харчування і ресторанного бізнесу.
Світлані п'ятдесят п'ять років. Вдома, каже, на неї чекають троє онуків.
Старші онучки п'ять років, а, хлоп, а онукам три і чотири рочки. Вони ще, мабуть, всього аж настільки не розуміють, ну так. <laughs> Я думаю, що для, для них потім це буде більше, вже, коли зрозуміють більше, що за, та, там, за період ми прожили, то так. Я думаю, що будуть пишатися тоді баб, <laughs> бабушкою.
Альона Мовчан, Роман Царьов, Суспільне, Новини, Херсон.